Мова. Не розуміють, бо ти коли-небудь в церкві, чи ти чув богослужіння? Ні. То зачем це все говорити людям неправду? І сьогодні після вони отут починають оце бузити, щоб люди... Дивіться, що робиться на фронті. По 17 гривень яйце, мільярди крадуть, і треба церкву. Цьому, цьому винен, тому, що цьому винувати монахи. Тоді розстрілюють. Та хай займаються справою. Ми не йдемо, ми не просимо в них ні допомоги. Ми просимо, дайте нам жити і молитися. І ще раз хочу сказати журналістам, як ви хочете спілкуватись, будьте людьми. Будьте людьми. Якщо я не хочу з вами спілкуватись, це моє право. Я не заставляю вас йти до церкви до нас. Ні, ви не ходите. Так що ви мені маєте вказувати, що я повинен з вами говорити, не говорити? Хто ви для мене? Були би ви прихожанами, так як є наші люди, з якими мені приємно говорити, я би говорив, а так про що з вами, як ви самі не знаєте. Колись прийшов до мене один чудак і почав розказувати. Я кажу, розкажи вірою. Боже, мені було стидно слухати, я не хотів говорити, сказав, закрий рот і вийди звідси. Він Отче наш не знає, він мене буде вчити, як мені молитися, як мені жити в церкві. Я ще раз кажу, ми не заставляємо вас. Відчепіться від нас. П'ятий канал. Ну це вже такий канал. Я колись йшов. Ну сидять ось цими наколками, у вушах кольця. Ну ви якої, як, звідки ви, з лісу? І будете мені розказувати, як мені жити? Та це не є канал, це треба анафемі придати, я колись йшов від них. І подивіться ці правдиві новини, тільки є один Паша Мерседес. Це Ткаченка назва. Вони мають не тільки Мерседес, а я маю одну машину, якою вже хто зна скільки років. І це добре говорити, що монахи їздять, і навіть Служба безпеки. А ви чим їздите? Під водою? Війна, де ваші діти, де ваші жінки? В Польщі, в Турції. Ну, якби ж я не знав, в Іспанії там заселили цілий район. А ви розказуєте, що мені їхати чи мені не їхати. Я сказав, не уїду, поки вас всіх не похороню. Я своєї держави.